Тут так багато дерев.
Він ідеальний.
Це ліс. Лів.
Ти повинен це побачити.
Оце так.
Так набагато краще. Яка краса! Приємно познайомитися з братом Сема.
Людина-загадка. Зведений брат. Ей, друзі, ви голодні. У мене є зайве. Чому б вам усім не прийти? Бо доведеться знову вечеряти самому. Ви вбиваєте всіх цих тварин. Отак, я люблю вбивати. Полювання, пастки. Гарненька штучка, чи не так? Слідкуйте за нею. Тут багато хижаків. Приємного відпочинку.
Кода. Кода.
Вона, напевно, десь гуляє.
Що відбувається? Хто з вас залишив чортові двері відчиненими?
Ранку. Ці ліси насправді не місце для домашніх тварин.
Хто-небудь з вас бачив щось, коли був там?
Did any of you guys see anything when you were out there?
Лео, припини це.
Так, мабуть, я просто божевільна.
You're right. I'm just being crazy.
Я знаю, що останні кілька місяців були важкими для тебе.
I just want to know that you're okay.
Я просто хочу знати, що з тобою все гаразд.
Maybe I've been making everything up.
Можливо, ви все вигадуєте. Ти впевнений, що твій брат цього не робив?
Are you sure your brother didn't do it? He's been watching us.
Він спостерігав за нами.
Сем, він когось убив.
Поклич мене, як тільки побачиш його.
Call me the second you see him.
Лів, не йди до цього чоловіка. Лів.
Я думала, що захищаю його.
Thought I was protecting you. Protecting us from what?
Захищаєш, а від чого, Сем? Ти в безпеці, Олівія.
You're safe, Olivia.
Решта з нас – ні.
It's the rest of us who aren't.
Я втомилася від того, що мене називають божевільною.
I'm tired of being called crazy. Maybe this time
Цього разу
they'll believe me.
мені повірять усі.